A Plague Tale Requiem нарешті отримала текстову українську локалізацію. Нарешті я можу закрити гештальт з цим інсайдом, який ніяк не справджувався. Я розповідав, що це має статися ще з релізу гри, але по невідомим мені причинам цей процес затягнувся аж на рік. Українська доступна на всіх платформах, але є нюанс, як завжди. Гру розробляли хлопаки з Asobo, і насправді вони дуже круті. Навіть наш літак Мрію додали в свій Microsoft Flight Simulator, а гроші, зібрані з цього ді ел сі, віддадуть на створення Мрії два. З іншого боку, видавцем виступає Focus Entertainment, які і Atomic Heart видавали за межами Рашки, і вимагали з українських розробників Frogwares, гру якої вони також видавали, прибрати з неї присвяту Небесній Сотні. Ну і не тільки, там все справді дуже мутно. Словом так, видавець у гри такий собі, але розробник класний, плюс підтримка української локалізації. Тож обирати доведеться вам самотужки. Ну а для тих, хто не може визначитися, гра є в геймпасі, а також на PlayStation є двохгодинна демка. Дай Боже, з вами OLDboi, і по статистиці, якби всі постійні глядачі мого каналу були підписані на нього, то в нас було вже понад двісті п'ятдесят тисяч підписників. Тому, друзі, я розраховую на вас. А це новий випуск ігроновин. Студія Hinterland випустила нове платне доповнення для виживача The Long Dark, яке називається Tales from the Far Territory. Воно додає різні інгредієнти, нові механіки, зброю і багато чого ще. Але головне, що разом з виходом доповнення гра отримала безплатне оновлення, яке принесло з собою підтримку шістдесят кадрів на консолях, як теперішнього, так і минулого покоління. В основній грі, до речі, є також текстова українська, але от доповнення, здається, ще поки що немає. Схоже, що ми незабаром зможемо побачити ремастер оригінальної Red Dead Redemption. Як мінімум, на це натякає те, що грі п'ятнадцятого червня присвоїли знову новий віковий рейтинг у Кореї, що якби вже колись зробили в дві тисячі десятому році. Тому це або повноцінний ремастер, або порт на П К з якимось незначними покращеннями. Головне, щоб покращення не були такими, як в джі ті ей The Trilogy The Definitive Edition. Бета-версія Ubisoft Connect отримала українську мову. Так як це бета, то перекладено не все і бувають ще певні помилки. Насправді там взагалі багато цікавого з'явилося в оновленому Connect. Це як різні соціальні функції, так і суттєва зміна інтерфейсу. Але поки невідомо, коли все це разом з українською перенесуть в основний лаунчер. Сподіваюсь, юбіки на цьому не зупиняться і перейдуть врешті до перекладу і ігор, а також запустять нарешті в Україні і підписку Ubisoft Plus, хоча за чутками над останнім вже йдуть якісь зрушення. До речі, про закон про скасування українського дубляжу в кіно ми поговоримо в окремому відео. Поляки з Red Square Games випустили в Steam ізометричний шутер в сеттингу кіберпанк під назвою Slavic Punk Old Timer. І ні, гра не про Славіка. І так, це дуже крінжовий жарт.
Проєкт засновано на творах в жанрі наукової фантастики від польського письменника Міхала Голковського. Демка та українська локалізація на місці, а поляки – красунчики. Буквально у минулому випуску я розповідав, що увійде до Metal Gear Solid Volume один Collection, як з нового витоку стало відомо, що включатиме Volume два. Стався витік через офіційний сайт Konami, де ентузіасти відшукали приховану інформацію в коді сайту про наступні ігри, які планує випустити компанія в якості другого бандлу класичних ігор серії. І тут до другої частини колекції увійдуть Metal Gear Solid Peace Walker, Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain та Metal Gear Solid чотири Guns of the Patriots. І ця новина насправді потрясла фанатів, адже більшість вже давно змирились, що четверта частина назавжди зостанеться надбанням PlayStation три. За даними витоку, гра вийде на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series і Switch, проте достеменно невідомо, в якому стані вона побачить консоль від Nintendo. Скоріш за все, це станеться через хмарний геймінг. Розробник Blue Isle Studios, який створив популярну гру в жанрі жахів Slender The Arrival, виклав невелике відео з якимось незрозумілим кріповим чуваком. Так компанія вирішила затизерити майбутній анонс гри про Слендермена. На їхньому сайті навіть запустили зворотній відлік, час якого сплине трохи менше, аніж через місяць. Відбувся реліз доповнення Final Transmission для гри The Callisto Protocol. Воно прямо продовжує та завершує сюжет оригінальної гри і приносить з собою нових ворогів, зброю та дещо покращену бойову систему. Доповнення отримало змішані відгуки у Steam, але оцінки базової гри дещо йдуть на поправку. А як вам оригінальна гра? Та чи грали ви доповнення? Ну як взагалі вам франшиза? В Steam вийшов виживач в космосі Life Not Supported. В грі нам доведеться збирати космічне сміття, щоб створити нове судно, адже наше розбите по невідомій причині, яку також потрібно буде з'ясувати. У грі переважно схвальні відгуки, вона має демку та текстову українську локалізацію. Сервери Multiversus вимкнули. Хто не знає, що це, то це версія Smash Bros. Від Warner Bros. Для е, всіх платформ. <laughs> Справа в тому, що весь цей час був бета-тест гри, а повноцінний реліз очікується аж наступного року. Всі, хто мають гру, то зараз можна в неї грати тільки офлайн. Компанія Meta анонсувала власну відеоігрову підписку Meta Quest Plus. Вона буде націлена, звісно ж, як зрозуміло по назві, на ві ар-проєкти. Принцип такий самий, як і в базової PlayStation Plus і Xbox Live Gold. Тобто кожного місяця роздаватимуть дві гри для вашої бібліотеки. Ціна підписки вісім доларів в місяць або шістдесят в рік. Але до тридцять першого липня є можливість її протестувати всього за один долар. Мені особисто ві ар не дуже заходить, але можливо фанатам цієї приблуди пропозиція здасться вигідною. Ну і раз ми вже заговорили за гроші, то хотів би подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка моїм чудовим та неповторним патронам на всіх платформах. Особливо ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій.
Якщо ви також маєте можливість підтримати, будь ласка, долучайтесь, це мені дуже допоможе продовжувати робити для вас круті відео. Дякую. Трой Бейкер, який найбільше відомий по ролі Джоела з гри The Last of Us, представив новий трейлер кінематографічного науково-фантастичного горору від третьої особи Fort Solis. До речі, я дуже радий, що нарешті нам показали, що гра буде таки від третьої особи, бо мені надзвичайно подобається така перспектива.
Фанат PlayStation, фанат PlayStation.
До речі, ще одного з персонажів виконав Роджер Кларк, який грав Артура Моргана в ер де ер два. Реліз заплановано вже на двадцять друге серпня на П К та PlayStation п'ять. Проте деякі анімації в трейлері, як на мене, виглядали не дуже. Тож сподіваюся, що на релізі все буде добре. Втім, на жаль, гра не має української локалізації. І знову ж таки сподіваюся, що фанати швидко виправлять цю ситуацію. Найближчі декілька років ми не побачимо новий Mass Effect.
Не чекай мене.
Попри те, що гру анонсували ще два роки тому, проєкт зараз знаходиться на етапі препродакшену. Про це повідомив генеральний директор Гері Маккей. Так сталося тому, що вони зараз повністю зосереджені на розробці Dragon Age чотири Dreadwolf, а тому, вибачте, наші беліви були просто гачком, щоб фанати сильно нас не гейтили. Історія прямо таки один в один, як з Т шість і Тодом купи Skyrim ще раз Говардом. Це виріжеш нахуй. Проте, на жаль, ці два беліви – це не єдині проєкти, на які не слід очікувати в найближчі роки. Як повідомляють джерела Insider Gaming, майбутня гра від Quantic Dream Star Wars Eclipse зараз в дещо підвішеному стані. Хоч студія і розраховує випустити гру плюс-мінус у двадцять шостому році, може статися так, що чекати доведеться ще довше, якщо гру взагалі не скасують. У Quantic Dream зараз великі проблеми з найняттям нових працівників після звинувачень у сексуальних домаганнях, токсичній поведінці на робочому місці і постійних кранчах. А це ще я не згадав про те, що квантики мають досі судову тяганину. Словом, не дуже до них хочуть йти працівники, а людей їм зараз потрібно як ніколи багато, адже це найамбітніший їх проєкт. Та й таке. одинадцять bit Studios оголосили, що підписали контракт з Microsoft про випуск своїх ігор в Game Pass. Поки невідомо, які ігри передбачені контрактом, але там точно мали бути The Alters і Frostpunk два. Таким чином, компанія планує підвищити свої фінансові показники. Очікується, що всі майбутні релізи компанії, які вийдуть в найближчі роки, будуть доступні в Game Pass у день релізу. Також з великою ймовірністю додадуть і більшість минулих проєктів одинадцять bit Studios. Ну і нагадаю, що і Alters, і другий Frostpunk матимуть на релізі текстову українську локалізацію. Kotaku повідомляє, що за їх інформацією в розробці знаходиться ремейк Assassin's Creed чотири Black Flag, і команда Ubisoft Singapore бере в цьому активну участь. Проєкт наче знаходиться зараз на ранній стадії, тому до релізу ще дуже далеко. Але, можливо, не так далеко, як до релізу Skull and Bones. <laughs> Ой. Blizzard анонсувала трисерійний аніме-міні-серіал Overwatch Genesis. В трейлері показали декілька персонажів, таких як Анна, Рейнхард і Торбйорн. Схоже, що події аніме розгортатимуться десь під час Omnicrisis. Омнічний кризис. Напишіть, хто шарить більше в Overwatch, що там, як воно називається. Так ось, перша п'ятихвилинна серія має вийти вже шостого липня. Хоча мені здається, після скасування більшості P V E активностей в Overwatch два, цей проєкт вже нічого не врятує. Scorn, горор, автори якого надихалися роботами Гігера, вже цієї осені вийде на PlayStation п'ять. Гра працюватиме в чотири ка і шістдесят F P S. Ну і нагадаю, що проєкт має українську локалізацію. Але вона, якщо чесно, там доволі номінальна, бо з тексту у грі тільки інтерфейс. В Steam знову почався щорічний літній розпродаж. Знову дуже багато великих знижок, тож можете закупитися тим, що давно у вас у списку бажаного. Розпродаж триватиме до двадцятої нуль нуль тринадцятого липня. І навздогін ще одна цікава новина про Valve. На днях один з розробників на Reddit розповів, що намагався подати свою ранню версію гри в Steam. Через деякий час йому було відмовлено, бо в грі він використовував об'єкти, створені ШІ, тобто штучним інтелектом. Компанія заявила, що не може дозволити публікацію гри, якщо розробник не доведе, що володіє правами на інтелектуальну власність з наборів, яку використовував ей ай. Цікаво, що розробник після цього вирішив доробити вручну ці об'єкти, але навіть так Valve не дозволила публікацію гри. Згодом вони, звісно ж, виступили з заявою, що взагалі не проти штучного інтелекту, але авторське право – це авторське право. А що думаєте ви стосовно використання ШІ в іграх? Адже наразі немає якихось конкретних регуляторних обмежень у використанні штучного інтелекту. Але, мабуть, таким чином Valve намагається себе перестрахувати на майбутнє. Про всяк випадок. І насправді правильно. Bamtang Games та Game Mill Entertainment анонсували нову гру про Аватара. Не того, що синій, а того, що з синьою стрілкою на голові. Проєкт отримав назву Avatar The Last Airbender Quest for Balance. Грати можна буде за одного з дев'яти персонажів мультфільму, як в соло, так і в коопі по сплітскріну. Графіка виглядає дуже не дуже, але, мабуть, це для того, щоб проєкт зміг нормально йти на Switch. Реліз вже цього року на всіх актуальних платформах. Annapurna Interactive на своїй презентації анонсували нову гру по всесвіту того, що біжить по лезу, яка називатиметься Blade Runner двадцять тридцять три Labyrinth. Якихось подробиць про проєкт немає, але відомо, що автори орієнтуються саме на фільми і події гри відбуватимуться в часовому проміжку між двома екранізаціями. Також Annapurna заявили, що минулорічний хіт про пригоди котана у кіберпанковому світі Stray вийде на Xbox Series X та S та Xbox One вже десятого серпня. Larian перенесли вихід Baldur's Gate три. Ви, мабуть, скажете:
No!
А я скажу о так. Адже реліз для П К перенесли з тридцять першого серпня на третє серпня. Тобто гра вийде майже на місяць раніше. На пі ес п'ять гра вийде дещо пізніше, а саме шостого вересня. В один день зі Starfield, яка на PlayStation не буде доступна. Так би мовити, альтернатива в рольових іграх.
Несіть флюгегенхаймен!
В ту ж хвилину реліз на Xbox досі не має дати виходу, адже студія все ще працює над розв'язанням проблеми зі сплітскріном на Series S. Хто не в курсі, що там за двіж, то розробники розповіли, що оскільки в грі є сплітскрін, слабша консоль від Xbox банально його не стягує, а тому їм потрібно більше часу на адаптацію гри для цієї консолі, щоб залишити цей режим в грі. Звісно ж, оскільки Series X та Series S є по суті консолями одного сімейства, Larian не може випустити гру на старшій і десь там колись пізніше на молодшій. Я називаю це пасткою Спенсера. До речі, тим часом бета-версія гри на П К отримала нове оновлення, яке додає клас монаха, раси напіворків та дракононароджених і багато чого ще. Ну і головне, хоч це й було відомо раніше, але Larian підтвердили, що гра матиме на релізі текстову українську локалізацію. Тож я вам неймовірно настирно рекомендую звернути увагу на цей проєкт. Якщо вам таке подобається, то обов'язково купити і пограти. Обов'язково. За останніми чутками, Capcom вже два роки працюють над ремейком Resident Evil Code Veronica, який особисто я чекав найбільше після ремейку другої частини. Сюжет переробленої Вероніки мають розширити, а тривалість гри буде близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин, що звучить навіть трохи дивно, адже Код Вероніка сама по собі була великим проєктом, який складався з двох велетенських кусків за двох протагоністів. Втім, побачимо, не буду спойлерити тим, хто ще не пограв цей шедевр і чекає ремейку. Анонс нібито відбудеться наступного року, а реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий. В кінці травня вийшла The Lord of the Rings Gollum. Проєкт був жахливо прийнятий як критиками, так і геймерами. Причому абсолютно заслужено, адже це був один з найгірших запусків ігор за останні роки. Попри такий поганий реліз, було відомо, що студія працює над ще однією грою по франшизі Володар Перснів під кодовою назвою It's Magic. Але буквально на днях в інтерв'ю видання Games Wirtschaft компанія Daedalic Entertainment повідомила, що повністю припиняє діяльність по розробці ігор. Відтепер вони будуть зосереджені виключно на видавництві, продажах та маркетингу ігор. Розробку нової гри по Володарю Перснів було припинено, але студія має намір продовжити випускати патчі до Голума і доробити таку версію для Switch, яка має вийти десь цього року. Хоча, мені здається, його не врятує вже <laughs> нічого.
Поляки з Bloober Team прощаються з жанром психологічного горору. Фактично, нещодавній ремейк Layers of Fear став останньою грою у даному жанрі. А все тому, що студію тригерило те, що її ігри критикують за дуже слабенький ігролад і називають симуляторами ходьби. Співзасновник студії Пьотр Баб'єнко в нещодавному інтерв'ю Engage не заперечив цю критику і сказав, що вони справді завжди зосереджувалися на атмосфері, графіці і музиці, але не приділяли багато уваги ігровим механікам. Зараз вони розуміють, що їм потрібно підіймати планку, а тому переходять до Bloober Team три крапка нуль та займатимуться мас-маркет горорами, так званими. Тобто тепер це будуть ігри, які більше націлені на масового гравця. Такі дії також пов'язані з тим, що розробник планує залишитися незалежним. Наступною грою, яку вони планують випустити, стане ремейк Silent Hill два, яка в оригіналі була психологічним, проте все ж сурвайвел горором з боївкою та всіма витікаючими жанру. Нагадаю, що блубери пообіцяли у всі їхні майбутні релізи додавати текстову українську локалізацію. Але так як видавцем другого Silent виступають Konami, то і чи буде українська там, вирішувати тільки Konami. До речі, про ремейк Silent Hill два. В інтернеті з'явився скрін екрану, де один з користувачів спитав у Люка Робертса, який виконує в ремейку роль Джеймса Сендерленда, коли ж вийде ремейк, на що той відповів, що реліз заплановано на початок двадцять четвертого року. Звісно, що зображення швидко видалили і воно може бути фейковим, але якщо витоки все ж правда, то в нас є ще час пропушити Konami в Твіттері з українською локалізацією. Тож обов'язково напишіть їм відповідне прохання і нагадайте про себе. Традиційне про Сталкер. Для початку зі мною зв'язалися одні перспективні хлопаки і розказали, що вони зараз працюють над дуже амбіційним проєктом під назвою Stalker два Wiki. Пообіцяли мені, що там точно не буде російської, а тільки українська. Це нібито як вікі по грі, але й фактично повноцінний портал. Для такого масштабного проєкту хлопці напряму контактують з декількома представниками джі ес сі. Запуск планується вже цього року, а поки можете перейти на сайт Stalker два Wiki, де наразі є лише головна сторінка, але на ній можна знайти посилання на їх соціальні мережі, Telegram, де вони шукають помічників для розробки, комунікують з ком'юніті тощо. Ну і епопея з нещасними білоросами. В минулому випуску ми говорили про джі ес сі і страйками на канал ай екс бі ті Games. Тепер ця історія отримала новий виток. На момент, коли я випускав попереднє відео, ай екс бі ті писали, що поспілкувалися з представниками джі ес сі, і ті сказали, що знімуть з них страйки та розберуться з цією ситуацією. Але через чотири дні вони заявили, що їм прилетів ще один страйк, нібито від працівника джі ес сі Романа Ширина, або Ширина, не знаю як правильно, це lead character artist, який, за їх словами, надсилає страйки під ніком Роман Голубничий. Ну і вже буквально в цю п'ятницю вони повідомили, що їм прилетів третій і фінальний страйк від джі ес сі. Вони називають, що від джі ес сі. Після цього вони вже не можуть ні публікувати відео на YouTube, ні вести там прямі трансляції. А з часом канал видалять, якщо страйки не будуть зняті. Тому поки що вони перейшли на інші платформи. І це, звісно ж, все дуже весело. Але тут є нюанс.
А точніше, дана ситуація створює певний неприємний прецедент. Я поговорив з джі ес сі, і вони сказали, що це справді не їх страйки. Тобто сама компанія не блокувала відео білорусів. Вони блокували відео всратого Target двадцять два та Бісніцького, адже ті прямим текстом обзивали компанію, публікували зливи та займались прямо таки неправомірними діями. І страйки ці прилітали з офіційної пошти джі ес сі, а саме YouTube собачка stalker два крапка ком. Але що стосується ай екс бі ті, то це реально не джі ес сі. І як не дивно, але на Ютубі справді бувають такі проблеми. Якщо розробник не заявляє свої права на якийсь контент, на них може заявити права будь-хто інший, хто встиг перший. Наскільки мені відомо, то приблизно така історія і була з першими трейлерами від джі ес сі, які міг перезаливати будь-хто і не отримувати за це страйк. Хоча якби ти перезаливав, наприклад, трейлер Відьмака, ти б його отримав, або як мінімум демонетизацію і червону монетку. Скоро ситуація в мене була з тим же ж Відьмаком, де я вставив за великий шматок з трейлеру у своє відео. А також у мене була ситуація з безкоштовними футажами, на які заявив права якийсь чувак з Бразилії, який не мав на них прав. А також неодноразово прилітали подібні претензії за відео зі стрімами та летсплеями ігор, де також хтось з гравців вирішив заявити на ці шматки права. Здебільшого це обмежувалось просто демонетизацією, і такі речі швидко вирішувалися на мою користь. Але прецедентів на моїй пам'яті подібного характеру було багато, конкретно зі мною. Чи цей один з таких, я не знаю, але схоже на це, адже розробники заявляють, що це справді не вони і зараз йде постійний діалог з Ютубом, щоб якось це пофіксити. Ну і я розумію розробників, бо якщо такі речі не буде контролювати студія джі ес сі, то за їх трейлери може прилетіти будь-кому за будь-яке криве слово, або просто навіть рандомно. Ну і це нарешті сталося. Українська кіберспортивна команда Na'Vi по дисципліні сі ес го нарешті позбулася росіян зі свого складу.
It's happening! Everybody stay calm!
І це безумовна база. Як я казав раніше, потрібно завжди вказувати на помилки наших співгромадян. І, ну, чесно, давати їм претензії за це, щоб ми не скочувалися назад в мишебраття і тому подібну херню. Проте також необхідно і віддавати їм належне за правильні вчинки. Так ось, на днях стало відомо, що команду покинуть росіяни Денис Електронік Шаріпов та Ілля Перфекто Залуцький. А ще покине команду українець Андрій ен пе ел Кухарський. Пізніше цю інформацію підтвердили самі Na'Vi, а також випустили невеликий смішний ролик зі зміною складу. Колишніх гравців команди замінили на Фіна Алексі Алексіб Віролейнена, молдавського Міхая Ай Ем Івана та литовця Джасіна Джей Ел Лекавічуса. Та й загалом нові учасники теж, знаєте, доволі базовані. Наприклад, Джей Ел Лекавічус нещодавно у своєму твіттері написав наступне.
Насправді божевільно, що люди досі називають агресію Росії щодо України політикою. Що ви маєте на увазі під політикою? Невинні люди гинуть щодня, Як ви смієте навіть порівнювати це з політичними поглядами?
Fun fact, в мене в коментах досі є багацько людей, які розповідають, навіщо я тягну політику у відеоігри. І це українці. Але радий, що Na'Vi хоч і потрохи, але перероджуються. Гадаю, що далеко не останню роль зіграли самі Монте, які в двобої з Na'Vi показали, що таке підтримка українців по-справжньому української команди. Ось тут в мене є про це окреме відео. Мені здається, Na'Vi цієї підтримки зараз дуже не вистачає, яка в них була колись, а тому вони і медійку переводять на українську, і зміни в складах роблять на користь не росіян, що безумовно є рухом в правильному напрямку. Ну що ж, зустрінемося в наступному вже відео за кілька секунд. Дякую за перегляд і дай Боже!